Бачу Кузю.
А я бачу вас. То що тут робити?
Знаєш, як?
Що це таке? Welcome to MineZ.
Не бігай.
Старайся не бігати, не бігай, бо і тут їжі майже не знайдеш.
У мене двадцятий level, це типа. Е, ну я колись дивився, дивився твої летсплеї.
Це вода, вода.
Ууу.
Вау-вау-вау-вау-вау. Вау-вау-вау-вау. <laughs> Починається жир.
Да.
Так, окей, значить я на MineZ. Що тут таке? Це все треба читати?
Ні.
Ні, ні, нічого не читай.
Ну тоді розкажіть мені щось.
Е, йди прямо і натисни на табличку MineZ Spawn.
Окей.
Заспаунься.
Походу, все. Так, в мене з'явився око. З'явився око. Блін, в мене дуже якийсь ближній обзор.
А, бо це, це спочатку так. Зараз пройде.
Так, я в шмотках. <laughs> Дуже класно виглядаю. І з листочком, це, так розумію, бинт пише. Я в якомусь піску, пацани. Я на пляжі появився.
Ну, синхронізуйся з Кузем.
А Кузь десь тут?
Бо я звідти далеко.
Ти на пляжі? Ти на яких координатах?
А як то глянути? <laughs>
еф три.
Три.
Мінус сімсот тридцять три, триста сімдесят чотири.
Далеко.
А ти де?
Та я в цьому, в, би- в бидломісті, де збирається купа народу.
І будуть вбивати тебе.
Мене зараз вб'ють. А як не вб'ють, то може я добіжу до тебе.
Хба.
Ну я зараз знайшов якусь дивну споруду, я попробую туди зайти.
Слухайте, а може док в час ночі в дванадцять не цей? Не зайнятий вже?
Та я думаю, що він зайнятий переглядом якогось футболу чи щось таке, але можете його запитати, передзвонити. Так, я так розумію, що тут, так як в DayZ, мають бути різні скрині, які я маю...
М.
Так, вони будуть спавнитись і ти можеш цей.
Ти підходиш до неї і просто тикаєш правою кнопкою, і вона розлітається.
Але я не бачу ні одної скрині поки що.
Ні. Ну там вони...
А, ні, одну бачу. Блін, ну що це? It's a trap. Чорт, в скрині сидів зомбі.
О.
Ну, ти їх скоро вивчиш тут всі трепи ці.
Фух, одного вбив.
Походу.
І найбільший прикол, що мене вбили зомбаки.
О, це сумно.
А що тут від них важко вмерти?
Легко.
Легко.
Ну так що таке, що сам прикол.
Але цей, переважно тебе вбивають якісь козли.
Мік, е, той pad0n, де ти є?
А зомбі м'ясо можна їсти чи...
Та, можна, можна.
Ти мінус сімсот?
Мінус сімсот шістдесят, двісті вісімдесят два.
Я зараз пройду.
Тут дуже велика пустеля, якийсь дурнуватий замок, в якому нічого немає.
Ого, ти навіть в замок рискнув зайти.
Ну, це не замок, кажу, якась вежа.
Да-да, біжа.
Ну, та-та-та, і вбив тут одного зомбі.
Якісь руїни.
Все, кінець казочці.
Зараз чекай, я тебе повожу, я ту пустелю більш-менш знаю. Чуть-чуть.
Та це там, там тупо, там зра- треба йти звідти зразу, бо
Ні, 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 там є одне прикольне місце. Де
там всякі козли ходять, які будуть тебе бити просто так.
можна до кораблика це сплавати, але біля.
Ні, до кораблика <laughs> краще не йдіть. Я там був втопився.
Ні, я нормально там туди-назад.
Я там втопився.
Так, я поки що... А! Ня-ня, не вбивай мене! Не рухай мене! Пішов в сраку!
Став йому цей блок, щоб він подумав, що ти мирний. Краще взагалі не тримай.
Ня-ня, це зомбі.
А, добре.
Це зомбі. Так, а життя само не відновлюється, та?
Ні-ні, ніяк. Ну, відновлюється якось там, здається, дуже-дуже-дуже-дуже.
Та я пергаментом відновив.
Не зря.
А чо?
Бо лічилка тебе лічить, а пергамент, цей папірчик, типу, він, коли в тебе кровотеча, він тебе спасає.
Я там знаю, коли в мене кровотеча, коли ні.
А, та, а там буде писати.
Ну, коли тебе буде? Які те координати?
Ті самі, я там само стою.
сімсот п'ятдесят один, триста.
Мінус сімсот. Те, в тебе?
Та, мінус сімсот п'ятдесят один, мінус триста шістдесят чотири.
О, здається, бачу тебе, ну стій. Це ти?
Я не, не бачу.
Назад розвернись.
Та,
Довгий нікнейм, це походу ти. Та.
Коротше, я йду зараз е, до вас вниз туди.
Оу, оу, ти мене не бачиш?
У мене є дуже багато
та бачу, бачу.
А куди ти побіг?
речей всяких.
Ходи, мік, ходи. Потім теж ходи за мною.
Я йду на, на південь, так? Якщо я на півночі, то йти на південь.
Я не знаю, де ти є.
А як ви тут північ і південь визначаєте?
Окей. А,
А, бачу, Норс пише ж.
Нормально. Е, цей, отам, від, від пляжу, від точки спавну вперед, це є Норс. Північ.
так. Тобто і всі ходять на північ, бо на півночі, вс- на півночі всякі такі няшки, знаєш, там, всякі будівлі.
Туди, куди ми тільки що йшли.
Ну, ч- Чим далі на північ, тим е, небезпечніше.
Ну, не сказав би. Там набагато менше людей, які зможуть тебе вбити.
Ну, але там вже, не знаю, як на мене там. Є всякі люди, які мають всякі класні речі. О, мені треба їсти, і в мене немає їжі. Я, походу, помру з голоду сьогодні.
Печаль.
І як помираєш, то ти появляєшся на самому-самому спавні?
Сніжка. Та, на одному з сорока, чи скільки їх тут є.
Капець.
Без, без нічого. Тобто це як це, як в MineZ.
Ну як без нічого?
Ой, як в
Чекай, подон.
Дейзе.
DayZ. Ти
Чекай, там
Блін, що вбили?
помираєш.
зомбаки.
І ми їх не вб'ємо?
Сумнівно.
Ну та, їх багато, аж троє.
Відійди, тобі покажу прикол.
Давай, я подивлюсь на твій прикол.
Так.
Що це таке?
Сніжка була.
Ну і що вони тепер туплять?
Як пляшка.
Ясно.
Вони побігли.
Я поняв, поняв. Але там ще біля тебе зомбаків пару.
Ух ти, тут ззаді нас ще щось є.
А, і зомбаки ще тебе притягують до себе.
Хм. Цікаво. А де ти сніжку вже встиг стирити?
Не знаю, десь, десь знайшов. Ти тут?
Тут, біля тебе. Ось.
Ти там шарь, я йду вперед. Ну, зараз прийду назад. Верну.
Угу, я поняв. Добре.
Коротше, мік, ми в пустелях.
Щоби зомбі нас не замітили.
Ну, я попробую до вас дойти, але в мене немає їжі зовсім. <clears throat> Е, Все решта є. Багато зброї є, води багато є. Тільки їжі нема. Не знаю, чи я зможу знайти їжу.
У мене два зомбі м'яса. Потім ти акуратно там з тими зомбаками.
Блін, я щось стрибаю.
Та я то акуратно.
На шифті шифт тут теж працює.
На шифті вони мене не будуть бачити?
М-м. Ну як, будуть, але менше.
Е...
Там є шкала experience у, то це твоя видимість.
Угу. Вони зараз сюди не підбіжуть всі? Ні.
Ні.
О, тут є скриня. Відкривати?
Pad0n.
По-любому.
Вот як то робиться.
Ти можеш просто розбити її, тоді зразу все видно.
А, pad0n, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи.
Бачу.
З зомбаками тут краще битися, коли ти стоїш на один блок вище від них.
А в чому прикол? Вау-вау-вау, до нас біжать.
Так, бо... Цей... Бо тоді... М'ясо бери.
Добре.
Вони тебе можуть вдарити тільки коли вони нас з тобою на рівні.
Угу.
Ну або зверху.
Прикол. Але ж вони можуть настрибнути. Ну, типа, застрибнути на той блок.
Ну, якщо вони застрибнуть, то вже вдарять, але в тебе буде більше часу.
Угу.
Ну, ясно.
Пів сходинки теж рахуються.
<laughs> Капець. Кльово.
Взагалі тут, типу, тут треба зразу відходити від них.
Такс.
Так.
Що тут? Є щось якісь?
Тут, тут є три скрині.
З яких, скоріше всього, все пастки?
Тут нічого нема, поки.
Тобто, ти їх відкрив і типа там пустота?
Ні.
Ну, зламав.
Поки що нема ще. Вони ще не заспавнились.
А ти з картою якоюсь бігаєш?
А, я пам'ятаю. <laughs> Вже.
Отут є скриня.
Що там?
Хавчик якийсь, яблучко, пшеничка.
Розбивай ту скриню.
Та ж розбив.
О, мені би яблучко.
І є один грибочок, його теж можна схавати чи треба крафтити?
Так і да. Е, крафтити супчик. Попий води. І набери нову пляшечку.
А де тут є?
Тут біля мене.
Не бачу. Ага. Окей. Зразу двадцять, ого.
Мені просто... Мені треба мік просто по... цей знайти новий меч. У мене поломаний.
У мене зараз є три мечі на гостроту один. Не на гостроту, а на smite один.
Mm.
Прокачаних, а один меч на smite і knockback.
Тут що, є прокачки ще?
Ну,
Це, ну, це дуже вважаються круті речі. Гострота smite один це дуже круто.
А де ти їх прокачати зміг?
Не знаю чи. Ні, я знайшов просто лут.
А. О, тут ліс.
Тут не можна прокачати.
Ти бачив? Ми вже до лісу долізли.
да, да. Треба відійти <laughs> чуть-чуть. Хоч хавати?
Та ще поки що ні. А що в тебе є щось?
А на якій ви, на якому ви іксу?
О, по іксу мінус чотириста дев'яносто.
Мінус п'ятсот.
То рухайтесь більше до тисячі, бо я мінус тисяча п'ятсот. Знаєте, йдіть так трохи на перекос і вбік.
Це сюди.
А я буду йти до вас назад.
Понятно.
Мені тисячу блоків пройти.
Добре.
Меч треба.
В тебе нема меча?
Поломаний.
Ну, то мене тут.
У мене є мечі. Ліч... Ну, лічилок немає.
У нас є хавка.
У вас є хавка, у мене немає. Оце мені треба хавку.
А що око Ендера? В чому воно тут використовується?
Рація.
І як його використовувати?
І logout.
До речі, де ти є?
<clears throat>
Тримаєш, чекай, ще не йди до міка. Тримаєш його в руці і можеш писати в загальний чат. Бо тобто, якщо я до тебе напишу отак от, то ти...
Угу. То тільки в радіусі ми побачимо.
Це.
Це класно, це як в World of Warcraft. Ну, якщо грав колись.
А якщо ти тримаєш в руці цей, то тобі додається, ти йдеш?
Слухай, а цю воду можна набрати?
Так?
Ясно, я так думав просто, що тут якась тільки джерельна і є.
Треба.
Ладно, я ще раз поп'ю. А то щось вже дуже стратилось. Е, зразу дев'ятнадцять, що за бред?
Ну, це так завжди.
Мік, а на яких ти по координатах по зету?
Мінус дев'ятсот.
Ого, це нам туди йти, бачиш?
Тисячу блоків.
В ту сторону.
Ну, я вже пройшов десь блоків п'ятсот, може чотириста, поки ми граємо ще. Ну, у мене чотири цих, три з половиною.
Ну, ясно. Ну ми, ми йдемо в ту сторону.
Три з половиною у мене їжі, я скоро почну помирати з всього.
Шукай зомбаків, вбивай їх.
Та розумієш, якщо я буду їх бити, то почну ще більше голодати.
Окей.
І не факт, що я їх вб'ю. Блін, мені під гору.
Блін, тут такий класний мі- ліс зроблений. Міс, хотів сказати.
Угу.
Та, тут ти ще не бачив, тут взагалі дуже класні локації є.
Тільки, на жаль.
Тут є гори, є всякі пустелі там.
Ні, гори я бачив, як дивився летсплей Доктор Юта і Фауст разом.
А я читер, я бавлюся з картою.
Ну, типа, той онлайн.
Ні. Ну, Rei's Minimap.
Поставив собі?
Ой-о, зараз.
Це в кого?
Це в мене. Де він?
Ех. Шкода, що не можна вирубувати дерева і, і щось крафтити.
Щось мало людей.
<laughs>
М, Сокира для того, що вона дамаг наносить, на бага... може нанести на багатьох зомбаків. І це... Ми, походу, не туди йдемо.
Як не туди, дивись. Мінус.
По зету. По зету.
Ну.
Вже мінус.
Правильно.
Він казав дев'ятсот.
Ні, він казав мінус дев'ятсот, по-моєму.
Мік.
Зараз тоді почекай. По-моєму, він казав мінус.
Тоді йдемо. Тоді йдемо просто по...
По іксу поки що, да? Давай. А він скільки казав? Мінус тисяча п'ятсот, да?
Угу.
Ну, але він вже з того часу теж трохи пройшов.
Скільки можна трендіти по телефону? Мотика для того, щоб супчики, ну, збирати гриби.
Супчики збирати?
Ну, гриби збирати і крафтити з них супчики.
Угу. А без мотики грибочок не візьметься? Щось трошки не лойс. Так. Чекай, ти на якому клієнті граєш?
Тобто.
Ну, ти зараз, типа, на офіційному клієнті, чи як ти поставив Rei's Minimap? Він теж ставиться сюди?
Ну да.
А, ясно. Я думав, він не ставиться.
Це
Я просто думав, може собі зараз поставити Optifine, бо, блін, незручно без нього.
клієнт ставиться, <laughs> ну, тобто, цей запускалка, лаунчер ставиться, а не Minecraft ставиться.
Непривично.
Вот чим прикол.
Ну, я гребу. Так. Ми вже тисяча двісті. Я думаю, що треба буде чекати.
Він по дорозі. Він зараз по дорозі. Він на те, що, ну, він на мінусі.
Угу, може бути.
Так, я є.
Ти на мінусі?
Скажи координати.
Z.
Е, мінус тисяча вісімсот.
Ну.
Як тисяча вісімсот?
Е, X. X.
Ну.
А Z мінус сімсот.
То ти не в ту сторону йшов.
Ну окей, ми йдемо далі, бо у нас косяка.
Ну, коротше, у мене одна ця, одна поділка голоду, я не знаю.
Окей.
Може, я зараз просто вийду. Є сенс цей вам до мене йти чи немає?
Ну, у нас є яблучко.
Є. Є, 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 є.
Ну, у мене, коротше, є два мечі прокачаних, один залізний, купа стріл, один лук. Е, дуже багато стріл.
А йдемо далі.
Раз, два, три, чотири, п'ять стаків стріл. Сокира. Не знаю. Я просто тут ще й гори виходить. Я не хочу йти до них, я зараз просто обходжу їх. Але я не знаю, чи вийде обійти їх.
Тобто я віддаляюся по іксу ще далі. На мінус тисячу дев'ятсот, обходжу з цим боком їх. Коли в мене стане пів цього, я просто вийду.
Окей.
Скільки тут слотів?
Тобто.
Ну, на сервері цьому.
Хз.
сто п'ятдесят чи що? Ну просто це, тут всі не відображаються.
А чо зараз так мало грає?
Ніч.
Угу.
Це ж це європейський сервер, є ще американський. То в європейський зараз ніч. Ну або вечір, діти пішли.
Ну, так у нас теж ніч.
Ну, типа, да, і тому <laughs> всі, тут майже нікого нема.
Діти пішли.
Ти на тисячу вісімсот?
Вже мінус шістсот блоків, тисяча дев'ятсот вже на і по іксу.
Мінус тисяча шістсот?
тисяча дев'ятсот, він сказав.
Вже мінус дві тисячі.
Ти віддаляєшся весь час від нас.
О.
Тож я просто хочу обійти гору. Я не хочу
Окей.
Стій на місці, коротше.
стрибати. Та ні, я...
Давай сюди вернутися.
От, я вже мінус п'ятсот блоків до цього, до берегу. Так що, може скоро знайду місто і вб'ю когось.
Де тут таке пише?
Ой, блін, вже пів сердечка, я не знаю. Айо. Блін, я походу зараз...
Кузя, ти де пропав?
Зараз я вийду.
Я не лізу на гору, де ти.
Я не поняв, де ти є. М, давай назад вернись. Зустрінемося. Ага, бачу тебе.
О.
Я ж, я ж в цю сторону пішов.
Та йдемо туди.
Ну, давай.
А веде, веде.
Що, міг?
Коротше, я виходжу, добре?
Угу.
Давай, чекаю.
Які координати?
Мінус дев'ятсот, мінус чотириста.
Як мінус дев'ятсот? Може мінус тисяча дев'ятсот?
Блін, я ще забув вийти по-нормальному. Так, мінус тисяча дев'ятсот.
Та йдемо по горі, що ти?
Ну, я вийшов просто, там нічого, в принципі. В принципі, нічого. Мене ніхто на мене не напав, так?
Ну да.
Треба було вийти по цьому. Коротше, щоб вийти звідси, треба взяти то око і класнути правою кнопкою вверх на небо.
Або логаут.
Да?
Або написати команду локаут, бо це, бо якщо просто так вийти, то гра буде вважати, що ти ще в грі. І ти ще можеш померти.
А, і ти ще можеш здохнути.
Так. Ну, в принципі, якщо ніхто не буде тебе чіпати, там, не знаю, здається, п'ятнадцять секунд чи більше.
Десь так.
Якось так.
Дивно.
От. Зараз я зайду на карту, подивлюся. Світову. О, на мене один підписався.
Ти що, на мене сьогодні цілий наплив підписників був. Я такий радий.
Ні, ну за вечір, там на мене в день підписалося пару чоловік.
Ясно.
Pad0n, ти маєш пшеницю?
Не. А, та маю.
Это хорошо, десь да.
Так, сьогодні двадцять восьме, за сьогодні мені е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Оп, лови.
Вісім чоловік. Але мені одні й ті самі люди підписуються. Я вже ж бачу ж ніки їхні, і мені знайомі вони.
Та-та, в мене. Ну, у мене така сама проблема, типу.
Вони, походу, просто не знають, що це і що нам видно.
Ну.
Хто підписався, хто відписався.
М.
Але, в принципі, добре. Якщо вернулися, ж добре, правда?
Ну, може бути, що вони просто відписались і в цей же ж момент підписались. Типа, щоб перепідписатись і стати там тисячним.
Ну, у мене то ще до того далеко, так що.
Те було тисяч.
Мік тисяча дев'ятсот і
І вісімсот вроді би, чи... чи...
Ні-ні, мінус чотириста.
Мінус.
Мінус чотириста.
Не?
Так? Мінус тисяча дев'ятсот, мінус чотириста.
А ми де?
Це так, з боку гори.
Ну, ми вже з боку гори, по суті.
Веде зараз.
Мінус триста, зараз ще чуть-чуть.
зараз чекай.
Ну, зайдете на мінус чотириста п'ятдесят і цей.
Окей.
Я зараз подивлюся на карті, де ми. Блін. Неправильний пароль. <laughs>
До чого?
До MineZ.
Чувак, де ти пропав? Все, бачу.
Та я ж вийшов.
Та я не про тебе.
А.
Я Кузю не можу знайти, такий дощ густий.
Ну.
І, і дощ густий, і ліс густий, капець.
Ну? <clears throat>
Мінус чотириста п'ятнадцять, мінус чотириста двадцять, чотириста тридцять.
Ну.
Ну, ну, стійте, коротше, заходите мені.
Все, ми, ми тут. Так.
Добре, я заходжу зараз. Так, як зайти мені? <laughs> А, отак. Ем... Опа. Опа. Біжу. О, вони якусь нову гру додали, походу.
Куда бігти? Яка координата?
Зараз, зараз, зараз. Так. Е, мінус чотириста вісімнадцять. Мінус дев'ятсот шістдесят сім.
Ми тебе бачимо, ззаді розвернись.
чотириста.
О.
О, дайте їсти, їсти, їсти.
Дай йому щось. У мене нема.
Будь ласка. О. Дякую.
Ти взагалі прокачаний тут.
Ну, та я тут же чувак. Так, що у вас ще є?
Ну, перлина у мене є.
<laughs> Добре, чуваки, тримайте. Кузя. Тобі цей меч. А тобі цей. Тобі так як нубу даю штани.
Оу, ну спасибі. <laughs>
Е,
Де це нам треба знайти craft table?
у мене є ще... Ем, в принципі, нічого такого більше нема. Є ще сокира, можу комусь дати.
М.
Сокира — це класна зброя. На тобі. Е, в тебе меч дуже поломаний, він поламається все одно скоро.
Угу, добре, спасибі.
Мік, е, заходь краще на карту і шукай кар- по карті якесь місто, бо нам треба хавку.
Так, давайте заходжу. Відновляю пароль, відновив вже.
Оу, тепер менше глючить. Виявляється, в мене було в настройках збалансовано включено. Я поставив Max F P S і вообще вау, так гладко.
Так, е, змінив пароль, дивлюся на карту, логін, заходжу, логін.
Пароль чого?
Та забув пароль до цього. MineZ.
Minecraft?
Нет.
До MineZ?
Угу. Тут є сайт у них.
А, ясно.
Тут де карта у них висить на цьому сайті. Я хочу подивитися, а тут треба пароль. Перезмінив. Е, див...
Uh, I should probably find water soon.
О, попий. До речі, я також. Ну, у мене три пляшечки води.
Угу, круто.
Тепер дві. Дивимося, де це ми були? Мінус тисяча дев'ятсот. Мінус... Так, десь приблизно отут.
Найближче місце.
Е, Анті-зомбі Фортрес є. І
Да.
Антизон.
Яптаун. Чи Яп...
Давай, да, давай йдемо.
Яптон. Мінус тисяча двісті, мінус п'ятсот.
Йдем. Мінус тисяча двісті, мінус п'ятсот.